Під час мого візиту до Туреччини, ви знаєте, що в Туреччині живе п'ять мільйонів татар, і під час спілкування із президентом, і з прем'єр-міністром Криму ми отримали дві дуже потужних заяви. Перша, Туреччина ніколи не визнає е, захоплення Криму, е, референдум кримський, Крим завжди для неї буде українським. Друге, ми проговорили про те, щоб Туреччина взяла участь в інфраструктурних проєктах спільно з українською владою, яка дозволить забезпечити житлом тих, хто виїхав. Третє і головне, ми маємо піклуватися і про тих кримських татар, і про тих українців, які залишаються в Криму. І під час подібних дій російської влади це може бути найбільша повоєнна гуманітарна катастрофа, коли сотні тисяч людей знаходяться, просто знищують лише за те, що вони спілкуються кримсько-татарською або українською мовою, позбавляють їх елементарних прав. І на сьогоднішній день нам потрібно в складі, і він буде в складі українського уряду, міністр по справах Криму, який буде займатися як напрямками і стратегією щодо звільнення Криму, так і захисту кримчан е, по, від цієї гуманітарної катастрофи. І третє, е, пріоритетна увага буде приділена тим військовим, які виведені з Криму і сьогодні тимчасово розташовані просто в не дуже добрих умовах. От там держава негайно надасть допомогу для того, щоб розселити тих, хто виїхав з Криму, вимушений був покинути Крим. Дякую.